Всім привіт, любі друзі! Сьогодні буду готувати картоплю тушковану по домашньому. Хочу показати, як готую її я. Як дійсно, щоб була дуже смачна. Всі ми помнимо, всі в дитинстві наші бабусі, мамусі, всі нам готували. Але знаєте, що мені запомнилось? Що от іменно картопля тушкована, неважно в якій посуді, в баняку, в казанку, у кастрюльки, взагалі не важно в якій, її можна зробити така, як з печі. От декілька варіантів є. Навіть є люди, які кладуть у духовку кирпіч, червоний кирпіч, це огнеупорний, огнеупорний. Один кирпіч кладуть і на цей кирпіч ставлять гусятницю чи казанок і тушкують картошку. Я вам покажу, ви, звісно, здивуєтесь, скажете, може, дехто навіть подумає, боже, нічого собі, яка Альона ненормальна, стільки довго. Я вам хочу чесно сказати, щоб була красива і дуже смачна картопля, весь секрет в тому, її треба довго тушкувати. Оце все, що пишуть в інтернетах, в тіктоках, неважно, я не хочу нікого там обідати, але оці такі фрази, там 30 хвилин, 40 хвилин і буде картошка класна. Ні, не буде. Навіть не буде класна через час. Я вам хочу сьогодні показати дуже-дуже простий рецепт, дуже простий, без всяких томатів, щоб не додавати томати. От іменно справжню таку картошку, щоб ви сказали їм губами їм. От така, щоб була картопля, їм губами. Поначалу розкажу. Томата, все, що кисло, молочне, кисле, не додавайте, тому що картопля буде тверда. Скільки не туши. Я хочу вам ще раз кажу, сьогодні показати дуже простий, але дуже вдалий рецепт тушкованої картоплі. І так, що нам для цього треба? У мене рівно десь штук 10 картошин. 10. Картопля звичайна середнього розміру, трошки більше, як яйце. Я зарані почистила і намочила холодною водичкою. Грам 300, помила шампіньйони, вже обсохли, слава Богу. Я не буду їх різати. Так ціленький буду кидати, такий він середній розмір, але різати не буду. Моркви даю багато. Отут у мене потерто дві морквини, але такі середні. І одна велика цибулинка. Дві морквини, одна цибулинка. Рецепт дуже, ще раз кажу, простий, але дуже вдалий. Побачите. Я думаю, що він у вас приживеться. І так, і десь скільки хочете м'ясо. У мене свинина, надпочечник, це сама м'якенька частинка. Хочете кролика, курка, говядина, телятина, баранина, що ви любите, ото ви і додавайте. Мені не подобається тушкована картопля з куркою, кажу зразу. Я роблю со свининки. Я буду показувати так, як я люблю. Нарізаю м'яско так, як ви будете, ну, як ви любите. Я хочу, наприклад, десь, може, такою, типу, як соломкою, но не малесенькою.
Ще раз кажу, все буду нарізати великими кусками, бо у мене картопля буде тушкуватися довго. От коли якесь там свято і до мене мають прийти гості, да? Я можу з самого ранку поставити цю картоплю тушкувати і до часу можу так 3, поки не сядемо за стіл. Я її вже подаю, коли гаряча-гаряча. От у мене м'яска 556 грам. Зараз до 600 добавлю, да і все. І відправляємося до плити. Значить, що ми беремо з собою? М'ясо, грибочки я кладу ціленькі, морква потерта і цибулька просто зараз поріжу. Отак пополам, а потім цю половинку на три частини. Раз, два, три. І ось такими шматочками я й поріжу. Сковородку я поки що включаю. Так буде швидше. Сковорідочку гарно розігріваємо. На сковорідку ми наливаємо олію, яку хочете. Хочете оливкова, хочете, яку хочете. Но смачно буде, якщо ми трошки там, ложки 2-3 додаємо олії. Так? А потім додаємо в процесі, ще додамо, коли будуть овочі, ми додаємо ще вершкове масло. Зараз саме перше, коли розігрівається сковорідочка, ми зараз будемо викладати свининку. Відправляємо. М'ясо жаримо на дуже великому вогню. Вогонь повинен бути великий. І щоб м'ясо, перший секрет, щоб м'ясо було дуже швидко обсмажене, це перший секрет, не мішаємо м'ясо. Довгенько так не мішаємо, декілька хвилин, щоб ви його навіть не трогали. От ми кинули, воно зашкварчало, і я його, виходить, це м'ясо просто, я ж не мішала, просто розрівняла, щоб воно в один слой рівненько було в сковородочці викладено. Оце перший секрет. У м'ясі, коли ви смажите для тушкованої картоплі, бо тому що можна м'ясо смажити прямо в тій каструльці, в якій ви будете готувати. Так теж можна, але вам буде погано видно, якщо я буду в сотейнику. Я так подумала, що краще буде видно іменно в сковорідці. Сковорідка ця 28 см у діаметрі, вона велика і буде вам, виходить, хорошо видно. Налили олію, розкалили гарно сковорідку, зробили великий вогонь і жаримо на великому вогні, але деколи помішувати, не часто. Це для того, щоб швидше м'ясо запечаталось. Бо якщо ви часто його, то воно трошки як приварюється.
Тим більше ця сковорідка, вона покрита ж з металевими такими сотами, а на металевих сотах м'ясо швидше жариться, чим просто на тефаліуму. Тоже цей плюс цієї сковорідки, того я й вирішила вам в ній показати. Тепер, хто дуже спішить, розказую. Оце ж ми обжаримо зараз м'яско і потім будемо відправляти овочі. Із овочів ми додаємо тільки цибулю і тільки моркву. Ніяких помідорів, ніякого болгарського перцю, ми нічого цього додавати не будемо. Я буду так показувати, як я роблю. Я хочу вам максимально показати, максимально ту картоплю, щоб вона була приближена до такої, яку ви всі їли в дитинстві. Я впевнена, що ваша бабуся чи мама так готувала. Зараз в сучасному цьому світі у нас, коли тушать картоплю, додають, і це також смачно, додають томат, додають сметану, додають болгарський перець, кусками помидори, горошки зелені, які хочеш, квасолі, що хочеш.
Таті, дякую.
Це теж смачно, але це все не то. Я хочу показати дуже просто і дуже-дуже смачно.
Майя, дякую.
Так, як готувала, наприклад, моя бабуся. Бо я цю картоплю пам'ятаю, знаєте, ще одне, чим колір, от колір. Не було тоді паприк, не було ж тоді. Але картоплю, коли вона доставала, дівчата, вона була червона, червона. А знаєте, за що цього? За те, що того, що дуже-дуже довго тушкувалася. Вертаюся до того, що я розказувала. У духовці, у кого є можливість, покладіть один кирпіч, один вогнеупорний, оцей огнеупорний. І коли ви тушкуєте картоплю в духовці, ну, наприклад, там 160 градусів, 170, невеликі градуси, верх-низ. І оцей кирпіч. І ви гусятницю ставите на цей кирпіч. І тушкуєте часа 4. Чесно, часа 4. Витягуєте картоплю, ви самі побачите, і колір буде гарний, і смачна, ви скажете, губами їж, як з печі. Далі, у кого нема можливості приготувати картоплю у духовці з таким от кирпичом, то готуємо на плиті. На плиті є два варіанти. Ви коли тушкуєте картоплю, ви можете кришку повністю прикрити і забути за неї на часа 3-4, а можете трошечки-трошечки привідкрити кришечку, і також вона 3 часа цей. Вона тоді красніє, картошка, пар виходить, вона тоді набирається такого темного кольору, гарного кольору, темного. Оце і всі, оце самий головний цей секрет, я вам питаюся це донести, бо дуже багато хто мультиварки там тушать, кажуть, програма тушення включила і все. Так, бачите, я не мішаю м'ясо, не мішаю. Я чекаю, поки дуже гарно ця сторона схватиться, тому що мені треба, щоб воно з усіх сторін гарно-гарно запечаталось. Ось ще раз перемішала і знов трогати не буду.
От, уже почало золотитися, дивіться. Тепер додаємо цибульку. Цибульку додаю до м'яса. Так. Цибулька стане м'якшою, додаємо моркву, коли цибулька стане м'якшою. Стараємося поменше мішати. Уже таке все засмажене, гарненьке. Все. І тепер я додаю моркву. Моркву додаємо. Так. І коли вже морква, зараз воно хай тушковується, я додаю сюди шматочок десь грам 40 вершкового масла, коли я вже додаю овочі. Масло кинула, коли вже пішли овочі, дивіться. На великому вогні. Все продовжуємо на великому вогні тушкувати. Морква стане, чуть-чуть поміняє колір, і я додаю. Все, м'ясо вже сік не пускає. Так. Так. І тепер я додаю сразу всі грибочки. Тут 300 грамів. Ціленькі. Зараз вже діла підуть скоріше, хай трошечки обсмажиться. Так, тепер по поводу картоплі, поки це все смажиться, на великому вогні, все время на великому вогні. Я зараз перемішаю. Масло вершкове розтало. Зараз буду додавати спеції і перекладати у сотейник. Ось так воно зараз виглядає. Все. Тепер я вже буду зараз додавати спеції. Так, по поводу спецій. Починаємо. У мене буде, хотіла, ну, дуже-дуже по-простому, дівчата. Це приправа до картоплі, сіль. Давайте почнемо з солі. Сіль, м'ясо не солене, грибочки не солені, наша заправка не солена. Чайна ложечка солі, це у мене чайна ложечка, 600 грам м'яса, 300 грам шампіньйонів, 2 моркви і одна цибулька. Так? Це то, що у мене. Далі, мелений перчик чорний. За смаком. Скільки хочете. Може, хтось не любить, то не кидайте перчику. Все. Так, перчик. Тепер, що б я сюди ще кинула? Приправа до картоплі. Ну, десь приблизно кинемо чайну ложку. Приправа до картоплі. Чайна ложка. Кину.
Так. І у мене є приправа. Колись я була в Карпатах і купила гриби. І коли я їх використала, внизу ці ж гриби, які там трошки побилися, то сьо, то я ще більше їх так, які кусочки, щоб як в порошок. Це натуральні грибочки. І зараз я їх викладаю також туди до грибів, щоб мої шампіньйони пахли домашніми лісовими грибочками, як приправа. Посипаю. Десь приблизно столову ложку кину. Десь приблизно. Все. Столову ложечку. Чайна ложка паприки. І тепер на цьому з приправ, дівчатка, поки що все. Все. З приправ поки що все. Бо в мене буде часник обов'язково, але свіженький додам. Хочете, можете додайте чайну ложку сухого часнику. Ну на цьому етапі можете додати. От. Я можу зараз трошечки кинути, але я хочу свіжого все-таки. Я зараз трошки кину, десь пів чайної ложки. Ну на цьому ж етапі. Ось, пів чайної ложки. Бо я буду свіжий додавати. Все. Так, все. Лавровий лист я буду кидати тільки під кінець, не зараз. І тепер оце все діло я викладаю десь приблизно 2 столові ложки борошна. Ось о. Борошно. Приблизно 2 столові ложки. Отак. Це в мене ось одна. І оце в мене десь друга. Все, 2 столові ложки борошна. Тепер беремо чайник з водичкою. У мене гаряча, бо я перед ефірчиком закип'ятила. Десь приблизно зараз я налила з пів стакана. Мішаю, щоб це все з водичкою тако. Ніяких томатів, сметанок зараз нічого не кладемо. <clears throat> Так. Ще десь так. В общем, десь піде, в общем, десь 250, отак водички. Може до 300 максимум. Все. Оце, бачите, така у вас повинна бути юшечка такого і кольору за счет ваших спецій. Ось така в'язка, в'язка. Тепер оцю всю красоту ми... Ще треба водички, бачите, воно... Щас.
Все, так. Таке густеньке воно повинно бути, густеньке. М'яско, грибочки. Отаке воно повинно бути густеньке. Бачите, все закипіло. Все прокипіло. Шампіньйони, спеції, м'ясо, все-все прокипіло. Тепер я вогонь виключаю. Пересипаємо все в ту каструльку чи казанок, де ви будете це все тушкувати. Хоча я працюю дерев'яною ложечкою, але скажу чесно, іменно ця сковорідка не боїться металевих предметів, це правда. І тепер я включаю, хай воно тушкується. Так, ось вогонь включили ми. Зараз воно повинно закипіти. Закриваю кришечкою, хай воно зараз гарно закипить, а ми дивіться, що далі будемо робити. Розігріваємо. На сковорідку я викладаю трошечки олії. Так, трошечки, небагато. Воду я виливаю з картоплі. Ось, бачите, я воду виливаю з картоплі, вона мені вже не потрібна. І я нарізаю так картоплю пополам і картоплю пополам. Отако, бачите, пополам. Можна і отако. Ще пополам. Зараз скажу чого, дівчата, робіть не однакові, коли тушите картоплю, не однакові шматки. Дивіться, ці як кубик, да? А зараз я поріжу, дивіться як. Ось так. Отак, наприклад, залишу, да? А це таке. Зараз об'ясню чого. Нам треба, щоб частина картоплі тримала форму, а частина картоплі, щоб у нас прямо розімліла. Щоб у нас картопля була така, ну, густувата, щоб аж розімліла. Того ви частину картоплі гарно ріжете, а частину меншими шматочками, щоб ці менші шматочки протягом наших годин, що буде тушкуватися картопля, щоб вона встигла розімліти. Но мені подобається, можете отак залишати і кидати зразу у казанок. Я так не люблю. Я люблю так, дивіться. Нарізала картоплі і ось так. Ось так. Ось так. У мене бабуся, значить, робила так. Коли картопля в казанку, в банячку, тобто тушилася, тушкувалася, вона в кінці брала черпак, доставала оттуда картоплю і її ще помняла макогоном ту картоплю і назад частину картоплі помняла і назад до тих шматочків, щоб була оця гарненька структура, що вона губами, то що я кажу їй.
І нам картоплю треба не до готовності. Ще раз напоминаю, хто хоче оцей процес пропускайте, дівчатка, кидайте просто в сирому вигляді, тоді, коли у вас у казанку закипіли грибочки з м'ясом. Поки мої гриби з м'ясом з овочами тушкуються, картоплю я трошки обсмажу, тільки для скоринки, щоб зверху картопля запечаталась. Потім буду викладати у чугунок. На початку картоплю все обсмажуємо на дуже великому вогню, а коли ми будемо тушкувати картоплю, у нас вогонь повинен бути не то, що середній, а набагато-набагато менше середнього вогонь. Робимо такий малесенький, як холодець варимо. От того я і розказую вам, що я тушкую довго. Я тушкую картоплю 3-4 години, але у мене вогонь, як от іменно холодець варити. Отака довго-довго. Я її до червоного кольору тушкую, щоб моя картопля тушкована була, м'ясо розлазиться, аж таке м'ягусіньке, і картопля прямо аж оранжева. Чайна ложечка сольки. І хватить. І хватить. Перчику не буду додавати. Тепер відкриваємо. Все, прихватили трошки її бока, щоб вона цей була. Можете довше обсмажити, взагалі до золотистого кольору. І тепер її сюди, у цей весь бульйончик, ми її відправляємо. 10 картошин, дівчата, 10 штучок. І тут же дивіться, як Альона миє сковородку. Дивіться. Наливаю гаряча вода з чайника. Гаряча. Никакой больше хімії. Все, ось, гаряча вода з чайника. Так, так. Включаю вогонь. Насипаю гірчичний порошок. Ну, десь столова ложка. Все. Оце так я мию сковородку. Після риби, після м'яса зразу же мию, потім виключу, вона повністю охолоне, і тоді я вже її під умивальником мию мочалочкою. Так, тепер дивіться до картопельки. Ось картопелька наша скоринка взялася. Так. Води повинно, дівчата, бути Так, щоб не покрила картопля. Ну, щоб картоплю водичка не покрила. І зараз не кидаємо більше нічого. Лаврового листочка кинемо десь за півгодини тушкування. Тепер закриваю. Чекаємо, щоб закипіло. Якщо у вас є такий отвір у кришечці, що пар виходить, то ви так закрили. Якщо у вас кришка повністю без оцього отвора пару, що виходить, то ви дивіться, що робите. Отако, коли будете тушкувати, манюсіньку, манюсіньку таку щілиночку залишаєте. Бо коли у вас така оце буде щілиночка, за цих 3 години, що у вас буде тушкуватися картопля, за цих 3 години, вона у вас буде такого гарного кольору, вона буде як запечена. Поняли? Тобто вона не буде як варена, бо, ще раз повторюсь, вибачайте, бо в мультиварки, якщо ви включаєте режим, вона дуже сильно паром її тушкує, і виходить все одно, вибачте, не тушкована, варена картопля. От все одно у мультиварки вона не тушкована, а просто варена і подліва, там якась чи з овочів, чи з м'яса. Не тушкована. А це зараз закипить, ви побачите самі, от тільки закипить, тоді я уменьшаю все як холодець. От чесно, холодець закипів, ви уменьшаєте на мінімум. От зараз я закипіла картошка, закипить, я самий-самий манюсінький огоньочок роблю і її не мішаю, не трогаю, години дві, три, вообще не трогаю цю картоплю. Зато потім під кінець підходжу і вже дивлюся. Буває таке, що може там уже вона дуже така м'ягусінька і колір мені подобається. Я, дивіться, що роблю, бо ви ж не побачите, 3 години ж ніхто чекати не буде. Значить, Сереж, показую на картоплю, бо закипає. Значить, дивіться, картопля моя вже закипає, якщо ви бачите, ось о, закипає картопелька. Тепер я оце все вогонь уменьшаю до самого-самого, дивіться, покажу вам, ось на вогонь, дивіться, покажу вам вогонь. Сереж, покажи ото. Вогонь, дивіться, уменьшаю аж отако, як холодець, до мінімума. Закриваю кришечкою повністю, бо в мене є оце, що пар виходить. Тут у мене сковорідка, яка помилася, закипіла, виключаю і даю повністю, повністю охолонуть. Отак вона буде і стоять, поки не охолоне. Потім я її, як вона вже охолола, просто споласкую теплою водою, вимиваю цю сковорідку. Но вона вже буде нежирна. Гірчиця, суха гірчиця, на себе взяла весь жир. І дуже гарно цей спосіб, якщо ви жарите рибку, карасі, чи короп, чи мойва, і сковорідка жирненька, то дуже хорошо цей спосіб іменно з сухою гірчичкою. Значить так, картоплю ви побачили, в якому вона зараз стані. Значить, Тепер ми забуваємо за неї на 2,5-3 часа, це точно, і це мінімум, дівчата, бо можна і 4, 3,5, 4, можна тушкувати, ще раз кажу, до червоного почти кольору, така, щоб їсти губами. Щоб ті маленькі шматочки розімліли, вона стане ще гуще, щоб оця подлівка була ще гуще, смачнюща, м'ясо буде губами їсти. От попробуйте і ви це побачите. Через 2,5-3 часа, розказую, кидаю оцих два сирочка, ріжу як попало, 3-4 зубчика часнику, ось отако кину. І пучок, який у вас є зелені, який є. У мене це буде, у моєму випадку, це буде звичайна петрушка. І оце я ріжу зелень, часник міленько порізала, і оцих два сирочка. І чайну ложку цукру. Но я їй дам уже аж наприкінці. Всігда, поняли, коли додаєте щось кисломолочне, томат, сметану, додаємо в картоплю трошки цукру, трошечки, обов'язково. І буде дуже-дуже мега смачна картопля.
Пройшло у нас 2,5 години. Дивимося, яка в нас картопля за цей час. Колір дуже гарний, але можна ще годинку тушкувати, ще буде кращий. Але так як уже дуже-дуже пізно, я трошки раніше кидаю зараз лавровий листочок і все, що ми з вами різали. Два плавлених сирочка, петрушка і рублений часничок. Все сюди отак от я відправляю. На цьому етапі можна перемішати, можна не перемішувати. Отак все розрівняли і хай собі сирочок розтає. Закриваємо кришечкою і десь приблизно хвилин 30-40. Хай ще тушкується, а потім можна дуже гарно перемішати. Подивимося зараз в нашу каструльку, як себе веде наш сирочок. Починає танути. Дивіться, який вигляд у картопельки. На цьому етапі картопельку можна вже перемішати. Дивіться, яка гарна у неї структура. А вам всім смакуйте на здоров'я. А картопля хай ще потушкується, може хвилин 40, а може і годинку.